Привіт! І сьогодні я би хотіла зняти таке дуже особисте відео про свої цілі на дві тисячі п'ятнадцятий, на дві тисячі шістнадцятий рік, тобто огляд минулих моїх років. І це відео буде дуже особистим, і ви мене, думаю, краще дізнаєтесь, тому що вас вже на каналі тисяча, навіть більше тисячі, більше тисячі квіточок, і мені дуже приємно, і мені здається, треба зняти такі відео особисто, щоб ви краще про мене щось дізналися, але мені одночасно здається, що ем, не цікаво людям дивитися такі відео, тому що мені краще, здається, краще зняти буде відео чотири українські групи, які ви точно не знаєте, ніж розповідати, куди я їздила минулим літом. Але, я думаю, таке відео потрібно, і воно також буде дуже корисним і для вас. Тому що я знайшла свій щоденник, в якому я писала якісь важливі для себе події і ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто цілі, які я досягнула в кінці от дві тисячі п'ятнадцятого року і в кінці якраз дві тисячі шістнадцятого року. Тобто я не люблю саме будувати цілі на наступний рік, так? Я люблю просто сідати і з ручкою, і з блокнотом і писати, що сталося за цей рік важливого. І знаєте, я коли м, сідала писати, що сталося зі мною за дві тисячі шістнадцятий рік, я думала, блін, ну взагалі нічого не буду писати, тому що, знаєте, якось цей рік був для мене дуже дивним, трохи неприємним, тяжким. Звісно, було і багато приємних речей, але якийсь дивний після нього післясмак. І я думала, що я нічого не напишу, я думала, що я нічого за цей рік не досягнула, але я сіла писати і зрозуміла, що блін, да я досягнула таки багато чого, і цей рік насправді був насичений. І отже, давайте я почну з цілей на дві тисячі п'ятнадцятий рік. У дві тисячі п'ятнадцятому році я якраз закінчила школу, поступала. Отже, перше це закінчити школу на десять балів. В атестаті в мене було десять балів, і для мене це було дуже важливо, тому що у мене завжди були проблеми в школі з навчанням. Я погано вчилася, я дуже погано вчилася в молодших класах. І стала практично відмінницею лише в дев'ятому класі, тобто за три роки я стала дуже сильно вчитися, і мені завжди говорили, що я трієчниця, і що я погано вчуся, і що у мене проблеми з навчанням, але потім, коли ти закінчуєш школу з атестатом десять балів, ти просто захват, знаєте, захват. Типу, да, я змогла, і я молодець. І наступне це зустріла Назара, зустріла свого хлопця, це була моя перша любов. Це були мої перші серйозні відносини, взагалі нормальні перші відносини, перша любов. І ну, це, звісно, дуже важлива подія дві тисячі п'ятнадцятого року. А наступне це справила випускний, і я його не дуже чекала. Я купила плаття на випускний за сто гривень з секонд-хенду, воно, до речі, було досить непогано.
І я, я не чекала його сильно, я справила його з Назаром, бо одногрупники, однокласники насвяткували його тому. І наступне, закінчила курси з режисури в Карпенка Карого. Це було дуже круто, акторська майстерність, потім працювали ми над сценарієм, над режисурою, вивчали фотографію, все було круто. Я поступила на курси для того, щоб поступити в університет Карпенка Карого. Наступна – це поїздка з Назаром в Умань, в Одесу, Бучач і Львів. Перша поїздка наша серйозна з Назаром була через два місяці чи через три місяці знайомства. Ми поїхали в Умань на два дні, це близько коло Києва, недорого, ось ми там були два дня. Потім наступна поїздка в Бучач, це Тернопільська область, рідне місто Назара. Він мене перший раз познайомив з батьками. Потім у нас після Бучача була поїздка в Львів. Перша. Потім також ми поїхали в Одесу до моїх родичів літом. І наступна ціль – це найжахливіше літо в моєму житті. І воно було таким, тому що <laughs> я була дуже змучена після навчання, дуже виснажена, я не могла розслабитися. І найгірше, ми поїхали на тиждень на море і купалися ми всього лише один день, тому що інші п'ять днів чи шість лив дощ і було дико холодно. І це жахливо, коли ти приїжджаєш в Одесу з трьома сукнями в багажі, а ти ходиш в куртці, позиченої в своєї сестри. І, до речі, в цій поїздці в мене в перший раз, вперше в житті появилися синяки під очима, до цього в мене їх ніколи не було. Отже, наступне, дванадцятий пункт – це створення Віаян, блогу і цього каналу. І я його створила дев'ятнадцятого грудня, якраз на День Святого Миколая. Я виклала перше відео, я виклала першу статтю на блог. І щоб ви знали, перше відео пробне я зняла ще на початку серпня. І оце так довго з початку серпня і до грудня боялася викласти відео, і це було <laughs> дуже соромно. Це було дуже тяжко, я дуже соромилася камера, але зараз камера мій найкращий друг, отже. І тринадцяте. Перші триста переглядів на моєму блозі за півмісяця, можна сказати так. І, звісно, це дуже важливо, перші перегляди. І чотирнадцяте. Асистент режисера, точніше не режисера, а сценариста, як потім виявилось. Я була асистентом свого тата, який почав знімати свій перший фільм. Це була моя перша робота. Нічого насправді оригінального і крутого, я займалася розшифровками всіх інтерв'ю і просто фільм ішов годину, і кожне слово, яке було сказане в фільмі, я мала записувати. Але окей, це для початку перша робота, я, до речі, гарно за неї отримала зарплату.
Отже, і переходимо вже до цілей на дві тисячі шістнадцятий рік. І почнемо з волонтера Ukrainian Fashion Week. І для мене це було дуже круто, реальне відкриття. Я працювала там чотири чи п'ять днів. Влог ви також можете побачити звідти, я залишу ссылку в інфобоксі під відео. І да, це було дуже важливо, тому що я захоплююся модою, тому що мода це дуже мене цікавить, і я побачила, як воно все працює зсередини. Звісно ж, перша тисяча підписників. І, чесно кажучи, я взагалі ніяк не думала, що в мене буде тисяча до Нового року, так, я думала, що буде десь вісімсот, але тисяча – це також непоганий початок, звісно, не п'ятдесят тисяч, як у всіх російськомовних блогерів там за один рік, але українська мова, що ж будемо працювати. Ем, отже, наступне, що сталося у дві тисячі шістнадцятому році, це жахливо і, чесно кажучи, особисто, але я все ж таки з вами цим поділюся. У мене померла бабуся якраз перед травневими святами, і вона хворіла тяжко, і це була тяжка смерть. І, звісно ж, це перекреслило весь цей рік, тому що за цим були похорони, а похорони були в Тернополі, хоча вона жила тут в Києві, і потрібно було перевезти труну, і єдиний спосіб був це найняти маршрутку з водієм, і сім годин дороги я з батьками і з доською на руках їхали в маршрутці, а ззаді в відділенні задньому лежала труна, і так ми провели сім днів дороги, потім були похорони. І, звісно, це все жахливо, і не хочу на цьому зупинятися, просто хотіла з вами цим поділитися. І наступне це також річниця з Назаром, це вже набагато краще. І це дуже важливо, ми відсвяткували нашу першу річницю двадцять восьмого лютого, якраз останній день зими. Досить романтично, тому що я ненавиджу зиму, і це така ніби весна була наших відносин. І це було дуже важливо для нас, така паперова річниця, як називають. Але після цієї паперової річниці все пішло трохи не в той напрямок, і ми почали дуже сильно сваритися, просто жах. І просто ці сварки продовжувалися всю весну, весь початок літа, і було таке навіть, що ми дійшли до такого моменту, що я була наполовину впевнена, що ми вже розстаємося, тому що я вже не могла цього терпіти. І якраз от весною, коли ми сварилися, ми поїхали в відпочинок, на відпочинок. І це була друга наша поїздка в Львів, і так все сталося, що моя бабуся померла перед травневими святами. А Ми якраз уже купили квитки на поїзд, ми забронювали квартиру, ми оплатили квартиру, і вийшло так, що я ніяк не могла відмовитися від цієї поїздки. Я поїхала після похорон з Тернополя, я приїжджаю в Київ на три дні, потім знову їду з Назаром в Бучач до його родичів, натягую усмішку. І там ми були в Бучачі три дні десь чи два, потім поїхали в Львів. Ми там, знову ж таки, сильно сварилися, дуже сильно. Ну, які відносини без сварок, будемо чесними. Але це все ж таки була приємна поїздка, незважаючи на все. І це в деякому сенсі дало мені розвіятися, тому що все, що я хотіла робити, це просто залишитись вдома на дивані, скрутившись комочком і ридати. Але це все ж таки трішки мене розвіяло і дало свіжий погляд. Так, і я, можливо, не впала через це в депресію затяжну. І наступний пункт – це перші дві тисячі переглядів, перші п'ять тисяч переглядів. І, звісно ж, це круто, особливо коли ці перегляди не на влогах чи якихось лукбуках, а на розумних відео, де я викладаю свої думки, так, серйозні відео. І це дуже радує, що у мене підписники такі розумні люди, інтелектуальні, так. Ми відвідали з Назаром свій перший серйозний концерт, концерт Red Hot Chili Peppers. Знаєте, кожний концерт – це надзвичайний досвід, і кожний раз це таке свято. І Red Hot Chili Peppers, ми з ним фанати цієї групи вже дуже довго. Вийшов татовий перший фільм, в якому він працював сценаристом, а я працювала його помічником, асистентом. І моє ім'я було в титрах, і цей фільм показували по ай сі ті ві, до речі. І якщо ви хочете там подивитися, я не знаю, я залишу ссылку знову ж таки під відео. І поїздка в Одесу з своєю подругою, з Наталкою. Ви також можете побачити влог, я скину вам ссылку під відео. І це було дуже для мене важливо, тому що це була перша моя поїздка з подругою, знаєте, така молодіжна поїздка, я не знаю, чи ми були одні, ми гуляли одні, і це було справді класний досвід. І Одесу я завжди люблю, я готова туди їздити декілька разів літом, і потім я ще поїхала з батьками ще раз, другий раз. І, звісно ж, я там побачила Ібіцу. Ібіца – це пляж в Одесі, дорогий, центральний. І це найпрекрасніше місце, що я коли-небудь бачила, чесно. Це просто осередок гламуру, розкіші, краси. І, боже, там було просто прекрасно, ви все можете побачити у влозі. Наступний пункт – це страшне розчарування в навчання, а саме в навчанні в університеті НАУ. Я зрозуміла, що це не творчий осередок, що це просто ще одна школа. Ви не уявляєте, як я була розчарована, я ненавиділа ці пари нудні, цих вчителів, які не знають свого предмету. Поїздка в Карпати з Назаром літом, в кінці літа, я залишу вам влог звідти під відео. І Це була прекрасна поїздка. Ми ні разу не сварилися, до речі, реально ні разу. Це був чудовий відпочинок. Ми підкорили Говерлу, і це було дуже тяжко. Влог звідти ви також можете подивитися в описі під відео. Це було дуже круто, це було дуже красиво, це було дуже тяжко підніматися, але ця поїздка була дуже класною і взагалі це літо було прекрасним. Це було реально найкраще літо за багато-багато-багато років. Воно було чудовим, прекрасним і... Що ж, це всі пункти, які я хотіла вам перечислити. Отже, після цього відео, я надіюсь, ви сядете і запишете свої пункти різних цілей, які ви достигнули за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Надіюсь, у вас так само підніметься самооцінка, як в мене. Надіюся, що ви краще дізналися про мене щось. Отже, так, і пишіть коментарі, залишайте лайки, тому що лише так я знаю, що вам це відео сподобалось, тому що лише так я хочу знімати більше відео, і це надихає мене робити далі. Тому так, підписуйтесь, лайкайте і до наступного відео.